Chapter one. It is said that fifty-three years after his liberation, he returned from the golden cloud to take up once again the gauntlet of heaven, to oppose the order of life and the gods who ordained it so. His followers had prayed for his return, though their prayers were sin. Prayer should not trouble one who has gone to Nirvana, no matter what the circumstances of his going. Я вітаю вас, друзі. Це книга Роджер Zelazny Lord of Light. Володар світла. One of my favorite books. Одна з моїх улюблених книг. Я дуже люблю Роджера Желязни. Роджер Zelazny. The Chronicles of Amber. Хроніки Амбера. Ну і, звичайно, Володар світла, Lord of Light. І з вами Любомир Богоявленський. Це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Мене звуть Павло Нестеренко, моє духовне ім'я псевдонім Любомир Богоявленський. Чому Любомир? Бо любов – це вища цінність. Так? Любов і має сенс, Бог є любов, і тому я несу любов у цей світ, ну, по крайній мірі, в мене інколи бувають теж такі, знаєте, спалахи агресії, спалахи відчаю, так, спалахи болю, так, і в мені теж є темрява, і в мені є світло, але все-таки любов для мене це вища цінність, і тому я люблю мир, який несе в цей мир любов, і Богоявленський, тому що Бог – це вища сила, але Бог, він в моєму розумінні знаходиться вище земних уявлень про нього, вище всіх релігій світу про нього, які говорять, вище всіх езотеричних окультних традицій, вище наукових уявлень про Бога, якщо можна так сказати, тому що там є спірні свої теорії теж наукові. І хочу поговорити коротко з Максом трішечки у цьому відео. Макс, привіт! Я вам дуже радий і мені дуже приємно, що ви не забуваєте, інколи мені пишете. Я хочу поділитися з вами у майбутньому відеоролику, який я трішки пізніше запишу, своїм досвідом вивчення англійської мови. Я прочитаю вам, значить, у цьому відео такий невеличкий, невеличку лекцію, заняття, пов'язане з англійською мовою по цьому підручнику. Англійська мова для учнів першого класу Куриш Рудан. Я поясню вам основні алгоритми читання англійською мовою.
Е, є люди, у яких є здібності до вивчення іноземної мови. Abilities, так, здібності. А є е, люди, як я, у яких ем, немає таких здібностей. Немає просто. І вони майже не розвинуті. Майже не розвинуті. І, <clears throat> розумієте, а, my English is not perfect. Моя англійська недосконала, але я можу поділитися з вами своїм my experience, моїм, своїм досвідом, так? Е, як у дорослому віці я почав її з нуля вивчати. Сказати, що це дуже для мене було важко, це дуже для мене реально було важко. Чому? Ну, по-перше, в мене працює інакша психіка. У багатьох людей є якісь свої індивідуальні особливості психічної діяльності, але вони не занурюються в ці речі, вони не знають, розумієте, Макс? А я дипломований психолог за першою вищою освітою, тому я свою психіку на малесенькі-малесенькі, скажімо, елементи її і розбирав, і складав, да, тобто от, ну, кожен, хто м, от, займається якоюсь діяльністю, да, він у неї заглиблюється і, звичайно, якщо я дипломований психолог, то я не тільки допомагаю іншим людям за першовищою освітою психологічною, а також я себе, я постійно займаюся собою і м, в науковому такому, знаєте, от вимірі аналізую тема теоріями психологічними, що є, що трапилося, да? Що трапилося, що робити, як собі допомогти з тим шизотиповим розладом, який виник, так, який е, з цим шляхом, де я на межі е, повної дезадаптації, от, е, ну, розумієте, слава Богу, що в мене працює інтелект, і я стільки років вивчаю вже дуже давно, із дві тисячі п'ятого року, коли вступив в університет ем де у імені Миколи Гоголя на психолога навчатися, я по цей день вивчаю психологію, і ось в аспірантурі з психології навчаюся. І мені важливо було зрозуміти, проаналізувати, та що ж трапилося, так? Що ж трапилося, коли от дванадцять років у мене в Свято-Михайлівському храмі в місті Бобровиця відбувається галюцинація дитяча, да? Я бачу в алтарі Свято-Михайлівського храму дьявола. От, от відбулася галюцинація. Перед цим я дуже гарно навчався в школі, а уже після цього моменту Я перестав майже навчатися. От розумієте, проявилася патопс-, дитяча патопсихологія. І о, допомоги ніякої ні від кого ж немає, так? Бо ніхто ж нічого не розуміє. Абсолютно. Наше суспільство настільки, воно дуже хороше в нас, дуже добрі люди, але воно в плані психології інших людей часто, ну, зовсім нічого не розуміє. Не дитяча, ні доросла. І от м- проявився цей шизотиповий розлад, мінімальна шизофренія. Мінімальна шизофренія. І раптово м- я втратив інтелектуальні сили. Почалося, почалася проблема із засвоєнням інформації у той час у мене. А, втра-, мотивація втратилася, акцентуації загострилися характеру, м, десь на, не на рівень дитячих психопатій, став дуже чутливий, м, ну, е, оці постійні емоційні коливання. Тобто виникли серйозні проблеми. Серйозні проблеми. І, е, англійська мова мені, ну, взагалі не давалася зовсім. Я не читати, вийшов зі школи, не вмів не читати англійською мовою. Ну, нічого. Ото трійку з мінусом з горем пополам вчителька поставила, сказала, що ніколи знати її не буду. І спри-, ну, принижували, <laughs> принижували, знущалися, знущалися. Така в нас система Бобровиці освіти. Да, ця і гімназію я закінчував, цю школу. Значить, і, е, от я вийшов із неї, і не було незалежного оцінювання цього. І дивом я вступив навчатися на психолога в ен де у імені Миколи Гоголя. Я думаю, піду собі психіку трішки підлікую там у Ніжинському університеті, е, ну, щось буду робити, да, бо ну, що робити? Така ситуація, да, критична. Просто ситуація критична, бо я ем, маю інтелектуальні в той час проблеми на рівні вже дефекту вираженого, розумієте? Ось ось і буде виражений дефект. Психіка вже буде цементуватися, і, е, ну, тобто, що мається на увазі цементуватися, не наукове це слово, е, буде все складніше і складніше, е, м, змінюватися і, е, розширювати свідомість. А при шизотиповому розладі, розумієте, свідомість звужується. Звужується моя свідомість, я починаю перетворюватися в психопата. Розумієте? І, е, дуже погана ситуація, тому що це призведе, ну, або до якихось трагічних наслідків у плані того, що я там буду бомжем стану, да, або інвалідом буду валятися в психлікарні, або ще якісь погані речі, там, може це суїцидальна, боже упаси, спроба, мене ніколи не було, були думки, якісь такі навіть наміри виникали, як наслідок дезадаптації, ну я дуже противник суїцида, і в мене ніколи такої не було спроби. І, але думки такі, звичайно, були неодноразово, і всі ці моменти, і я веду до чого. І от на останньому подисі я вступив навчатися. Приходжу в університет, ну, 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 в жахливому стані, просто в мега жахливому стані. Я дякую викладачам, дякую моєму рідному ен де у імені Миколи Гоголя, бо вони мене створили. Ну, от я прийшов, мені вісімнадцять років. Я не вмію не вмикати, не вимикати комп'ютер. Я ще з дуже бідної сім'ї, розумієте? Ну не вмію це робити. Не включить його, не виключить. Мобільного телефона не було. Значить, ну от, от я прийшов, знаєте, от, ну на межі, кажу, на межі дебільності просто, да? На межі дебільності, розумової відсталості. Так? Ну, психічно хворий фактично хлопець, який на межі уже реальної інвалідності. От. На межі інвалідності. І, ну, морочились зі мною, морочились мої викладачі з кафедри психології, і конфліктували за цей час, і ображалися. І знаєте, наскільки мені складно в цю війти систему. Да? От мені складно йти, прийшов із школи, фактично розумово відсталий. От. Ем, нічого не вмію, не знаю, Макс, розумієте? І, і що таке психічна хвороба, коли вона починає деформувати мою особистість? От реально, це не те, що я... А суспільство ще інше. У суспільстві конкуренція, у суспільстві треба, щоб я був мега-мега сильний і мега-мега розумний. Да? А не виходить у зв'язку з цими речами, а воно, суспільство не, нічого не, воно не розуміє. І е, коли я обрав німецьку з нуля, чому? Тому що там можна було читати слова так, як вони пишуться переважно. В общем, важко мені та німецька давалася, і я її забувся. Коли я ще в магістратурі вивчав німецьку мову, а от, ну, я там гарно, в принципі, на цьому університетському «Meine Familie», значить, <laughs> згадую текст, який я на пам'ять по німецькій мові вчив. В общем, я її здать то здав німецьку мову, але Also sprach Заратустра, десь там мене так говорив Заратустра, навіть книжка є, коли в магістратурі згадую з психології я навчався, де там вона є? А ось у мене вона ще з, ще з Гоголя, да, ось. Also sprach Заратустра, так говорив Заратустра, це в магістратурі ми дві тисячі одинадцятий рік, коли я купив її, тоді я в магістратурі з психології навчався, і в мене була німецька, цю ми книжку, пам'ятаю, <laughs> працювали як перше джерело Фрідріха Ніцше.
Ох, то я веду до чого? От я виходжу, так, з універа, я, ну, я жив, психо-, я як міг, розумієте, Макс, боровся, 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 боровся з, з цим усім, бо, ну, розумієте, ну, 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 жахлива ситуація, в яку я попав, от з цим шизотиповим розладом, з цим усім, прийшов в університет, кажу, і намагався у кожен рік навчання в університеті виправити цю ситуацію, так, виправити цю ситуацію з цим усім, з цією трагедією мого життя, яка виникла, да, бо суспільство байдуже, кому щось пояснювати не поясниш, так, ніхто не зрозуміє нічого. І я намагався допомогти собі, як тільки міг. Знаннями, самотерапією, розширювати свою свідомість. І коли мені було двадцять п'ять років, я вже закінчив універ, до речі, з червоним дипломом з відзнакою, вже в кінці магістратурі самі, бо там раніше в мене і перездачі були. І, ну, коли ще на бакалавраті я був, да, та, то на спеціалістів я майже став відмінником, ну, <laughs> здав дипломну свою на трійку, бо лише один розділ перший написав без емпіричного дослідження, не осилив те емпіричне дослідження. Бакалаврська в мене була теоретична робота. Значить, і вже коли в магістратурі я був, я фактично став відмінником, вісімдесят відсотків я набрав відмінно, двадцять відсотків в мене було добре, і а, здав державний екзамен з психології невідмінно, я вивчав терміни дуже багато на пам'ять з психології, там психіка – це особлива системна якість високоорганізованої матерії мозку, яка полягає у активному відображенні суб'єктом зовнішнього світу, побудові невідчудженої від себе картини цього світу та самореалізації в світі власної поведінки та діяльності. Я проходжу зараз наукову підготовку саме в аспірантурі з загальної психології і історії психології. І там, в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році у місті Лейпцизі Вільгельм Вундт відкрив першу в світі експериментальну лабораторію психології. І виникла ця інтроспективна психологія. Звичайно, якщо брати науку, то я найсильніший і компетентний фактично в загальній психології, так, і в історії психології. Я поглиблююсь, значить, це дві науки, да, бо психологія, система наук, ось я буду читати от і з психології лекції наукові, ну і паралельно, ви знаєте, я, всі мене знають як езотерика, приватного таролога та підприємця, який зареєстрований з дві тисячі сімнадцятого року, да, і по цей день у мене езотерич, значить, астрологічна і спіритична діяльність. Тобто я офіційно працюю як езотерик і плачу податок державі своїй рідній Україні. То я веду до чого? Розумієте, Коли вже я закінчив, здобув першу вищу освіту і пішов працювати психологом у Дарницький територіальний центр соціального обслуговування, там у мене були люди з обмеженими можливостями, Дарницький район від вісімнадцяти років, психічно хворі від вісімнадцяти років, лікувалися в психіатрію, до мене як до психолога йшли поговорити, розказати свою біль, ну і люди похилого віку. Тобто з молодими людьми, зі школою я ніколи не, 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 не був пов'язаний. Це в мене переважно така аудиторія моїх підопічних, люди похилого віку, психічно хворі, сам психічно хворий, іншим психічно хворим допомагаю з любов'ю, з розумінням, бо в мене ж, слава Богу, інтелект працює, і в мене, ну, такого ж мега пошкодження немає. При цьому шизотиповому розладі є, воно невиліковне. Ну, якщо людина вчиться постійно в університетах, якщо вона постійно розвивається інтелектуально, вона може, ну, в принципі, і не оформляти інвалідність, і, в принципі, більш-менш адаптуватися, стати дуже хорошим, сильним майстром, спеціалістом у якійсь там галузі, сфері наукової діяльності. Тобто, ну, є дуже хороші прогнози, якщо вона буде постійно вчитися. Там мені не можна ніколи пити алкоголь, не можна приймати ніколи наркотики, я цього ніколи не роблю, там, я навіть не палю цигарки. От, то веду до чого. І тоді, коли я вже став магістром, так і я вирішив з нуля здобувати англійську мову. Ну, по-перше, у мене, от, як Бог мені говорив, я так все називаю, що це питання життя і смерті потрібно робити. І я почав з нуля, з нуля вчити англійську мову. Те, що воно нічого не давалося роками, ну це так, да. Я пішов вчитися тоді, вступив ще в Драгоманова на другу вищу освіту, на заочний відділ, там була програма два роки, спеціаліст. Магістратуру я не обрав, бо там треба було писати магістерську роботу з англійської мови. У той час я б не осилив би цього. Так, думаю, ну на що воно тоді зв'язуватися з тим, що ти не осилиш? Що з тією магістерською робити у тій магістратурі? Була програма просто спеціаліст. А спеціаліст, він два роки навчання, там була програма, і, і ти здаєш державний екзамен з англійської мови, і все. Ніяких там не дипломних робіт, не магістерських, просто екзамен з англійської мови державний. Отака програма. Я кажу, да це моя, це мені таке треба. І все, ти отримуєш таку тверду на все життя вищу освіту вчителя англійської мови, і все законно, гарно собі здав, та і все. От, і я вирішив на, йти на такий крок, бо це чесно, да? На що йти в ту магістратуру з англійської мови тоді, якщо я б не потягнув би ту магістерську нормально, і що його тоді робити? Ну що, що робити? Я навіть не захотів такі речі робити. І правильно зробив. Тоді я був не готовий до цієї магістратури з англійської мови. І воно не... Зараз по закону спеціаліста диплом, який в мене є, він прирівнюється до магістратури.
І я пішов, я став там відмінником на заочному відділі, звичайно, там, ну, не, не було такого щось там мегасильного. Там було п'ять сесій. От. Я всі екзамени здав на відмінно в Драгоманова. У дві тисячі п'ятнадцятому році здав на відмінно екзамен з англійської мови зарубіжної літератури. У мене ще була зарубіжна література. My second higher education is a teacher of English and foreign literature. Тобто, і, і моя друга вища освіта вчитель англійської мови та зарубіжної літератури. І от ми в Драгоманова пройшли фактично шкільний курс англійської мови, там, знаєте, з першого по одинадцятий клас. Ну, так, коротко, якщо говорити. І, ну, дуже багато там вони про вимову мою ставили, пояснювали і граматичні аспекти англійської мови. Ну, дуже багато дали. У мене був чудовий науковий керівник курсової роботи Олена Юріївна Титаренко. От, я під її керівництвом написав був тоді курсову роботу. The concept of good and evil on the material of revelation. Концепт добра і зла на матеріалі Откровення Івана Богослова. Дуже цікава була курсова в мене робота. От, і так я став дипломованим вчителем англійської мови. І ви знаєте, хоча став дипломованим вчителем англійської мови, всі завдання там, що були по спеціалісту, я виконав, і на відмінно при тому. Але, звичайно, це був лише старт. Так? It was only beginning. Тільки був початок. А далі уже в домашніх умовах, оце всі ці роки, я вивчав англійську мову самостійно. Вивчав я її, як я вивчаю? По-перше, я намагаюся щодня, на протязі цих десяти років, ось з дві тисячі дванадцятого року, так, і по цей день я намагаюся хоча б трішечки в день послухати англійську мову, чи подивитися англомовний фільм, часто я люблю перегляди, да, там переглядаю. І я намагаюся не просто його дивитися, так? Я намагаюся повторювати за ними. Тобто за цими носіями в фільмах, передачі дивлюся англомовні, от там американські, британські, на Ютубі. Я підписана на різні канали. Ну і фільми я намагаюся передивлятися. Передивлятися по, можливо, вже деякі по сто разів без перебільшення передивився. Да? От для чого? Я все слухаю і я повторюю. Да? Я повторюю за ними, ось уже стільки разів я передивлявся Resident Evil, обіть, оселя зла. Так? І от я вмикаю оселю зла, щоб тільки мені авторське право не, не порушити тут. Да? Ну, я дуже коротко, я думаю, що YouTube дозволить. От починається ця оселя зла, І е, вони починають зараз говорити англійською мовою. Зараз я буду йти, мені треба вийти щас коротко зараз. Я, це перша частинка, потім ще повернуся і з вами поговорю. Зараз я скажу це, і зараз запишу, я маму привезу. Confidential report. Subject.
At the beginning of the twenty-first century, the Umbrella Corporation had become the largest commercial entity in the United States. Nine out of every ten homes contain its products. Its political and financial influence is felt everywhere. In public, it is the world's leading supplier of computer technology, medical products, and healthcare. Unknown even to its own employees, its massive profits are generated by military technology, genetic experimentation, and viral weaponry.
Макс, біжу, я потім ще вам запишу другу частину, це таке нецікаве відео, хотілося з вами поговорити. От все, я зараз повернуся і потім запишу ще вам другу частину відео.